Вітаю, друзі! Завершив підключення свого котла до гільзи. Зробив ось так коліно, вигнув. Сама гільза пішла до гори. Знизу зробив ось таку кришку. І тут злив конденсату. Тут піде трубкою донизу і в каналізацію. Закрутив на болтики, на шурупчики з одної і з другої сторони, щоб можна було в будь-який час відкрити і почистити. Далі залишилося заглянути в внутрішній світ мого котла і підготувати його до опалювального сезону. Треба його почистити і замінити форсунки. Ще після завершення опалювального сезону його ще не чистив. Час від часу спалюється сміття такого плану, як папери з туалету. Зараз знімлю кришку. Ох, бля. Тут на кришці ось така прекрасна штучка. Не сказав би, що дуже брудне. Що всередині? А всередині трошки нападало. Зараз ще піднімлю ось ту другу кришку. Подивимося. Так, піднімаю. Це пряма тяга. Тут кавалок з димоходу прилетіло. О, і знімаємо кришку. О, кришку відчищу зараз. І що у нас всередині? Всередині є нальоту. Хто пам'ятає, хто ні, в мене димові гази йдуть знизу до гори, сюди тими трубками п'ятьма опускається вниз, там завертається і тими п'ятьма вже виходить до гори. Зараз це все буду чистити Готувати до опалювального сезону. Ось. Трубка нова. Нержавійка 0,5. І коліно. Враховуючи те, що не маючи інструменту гідного для роботи по блясі, так підійде. Продовжую розбирати. Так, відкриваємо ще ось тут місце для чистки. О, також непогано. Ось. Скільки тут назбирується всякого добра. І тут друга камера. Зараз поясню, як вона працює. О. Тут горять відпрацьовані гази. Та вся камера повністю є в воді. Тобто тут все теплообмінник, крім ось тих боковинок. Тут є вода і тут є вода на дні. Гази відпрацьовані йдуть сюди в тих 4 трубки. І з тої сторони є 4 трубки. Переходять сюди. Ось є видно тих 4 трубки. І там в глибині не видно також є 4 трубки. І воно піднімається до гори. Піднімається до гори. Ось тими трубками, блін. Тими трубками піднімається до гори. Тут під кришкою завертається вниз. Заходить ось сюди. Сюди в ту камеру заходить. Як би то показати? Ось тут є трубки. Тут розвертається і йде до гори. І виходить ось тими трубками. І вже в димохід. Так кришка відкривається, коли розпалюється на пряму тягу, щоб можна було розпалити. На форсунках лежав жар. І тоді воно все чітко працює. Вітання. Не все робиться одним днем. Тут труби почистив. Тут внизу труби почистив і розібрав форсунки. Зараз покажу, в якому стані вони в мене вийшли з котла.
Ось так десь приблизно. О! Саме гірше було витягнути ось цей кавалок. Чому саме гірше? Зараз попробуємо залізти всередину в котел і покажу, як воно є всередині організовано. Так, о. Та форсунка, що саме гірше вилізла, то вона лежала ось на цій полці. Під нею є вода, водяна сорочка. Ну і тут, відповідно, було три прорізі між форсунками. Ось. Повітря, яке подається в ті форсунки, ось тими прорізями. В топку повітря подається ось тими каналами. Десь тут. Ось там он. Ось там он десь. О, там он. Так. І ось тими трубами. Тут по боках є труба, насверлені отвори і подається повітря під дрова. І вони тоді менше зависають. Зараз покажу, як воно виглядає з задньої сторони. Павук зняв, вентилятор зняв. Ось вентилятор треба почистити, крильчатку. Ось. Так воно виглядає ззаді. Тут подається повітря під патики, під дрова. Тут подається повітря в топку всередину. Зараз якось може побачити, не побачити. Якось так посвітити. Ось. А ось тут подається повітря в самі форсунки. Там збоку видно. Ось збоку видно прорізі, куди подається повітря. Бачимо, там трошки є пилюки. Понаганяло, ще ні разу його не чистив, він вже буде п'ятий сезон працювати. І так, два канали, один і другий, подається на форсунки повітря, два канали подається в топку і два канала подається під патики, щоб патики не зависали. Воно дуже допомагає їм з'їжджати, оскільки додаткове повітря допомагає горінню. Сам павук як влаштований.
Тим каналом подається повітря в підпатики, тим каналом в топку, а тим каналом подається вже в форсунки. Зараз якось ліхтариком буду підсвічувати або оберну його до світла ближче. Трошки якось невдобно видно. Ось. І ще є додаткова регуляція. Зараз візьму ліхтарка, бо все темне, ні холєри не видно. І ось таким чином проходить регуляція подачі повітря по трьох точках. Так, сам павук треба почистити також. Там, правда, в ньому нема багато бруду. Але все одно чистити, то чистити вже все. От. Як зауважили, що тут нема прямих кутів для того, щоб повітря плавно переходило без всяких затримок. І ось тут так само все зроблено. До речі, ось цей кусок зроблений з одного цільного металу. І так само ось цей. Тут шва нема. Посидів, побавився, вирізав, заварив і прекрасно. Кріпиться ось цей павук тільки двома болтиками. Тут один болтик закручується і тут другий. А тут навішується на вуха. І якось так продовжую воювати зі своїм котлом, готувати його до опалювального сезону. Так. Тут ми почистили. Форсунки немає. Беремо ручку, листок і записуємо. Ось так виглядають в мене форсунки. 4 шамотки, зазор між ними 2,5 см. Проставки, які не дають зміститися. Подача повітря є збоку. І так само з другого боку. І ось тут в форсунках є насверлено отвори. Що з тої сторони, що з другої. Ось так.
Розмір шамотки 23 було, я її підігнав трошки в розмір. І на 11,5. Висота 6. Ту четверту шамотку ж треба буде на довжину обрізати десь. Певно, сантиметрів 3-4. Ось так. Зберу докупи, покажу. Так, форсунки упакував на своє робоче місце. Зараз треба буде ще почистити вентилятор, а в даному випадку воно виглядає ось так. Ту четверту шамотку підрізав і поставив це все на місце. Якось так. Так, вибачайте за творчий бардак. Підрозбираю легенько свій вентилятор. Всередині чуть-чуть накакашкало. І підшипники з нульовим тертям. Даний вентилятор працює з 2012 року. На сьогоднішній день вже 24 рік. Тобто 12 років, Богу дякувати, воно працює. Підшипники не змащував, всередину до мотора не лазив, тільки сугубо чистив саму крильчатку. Ну і тут середину всю. Деколи буває закидає конденсат в трубках, але в загальному може бути. Сама крильчатка, видно, має на собі трошки пилу. Ось. З тої сторони видно добре. Зараз треба брати друтячку і то все вичищати. Бо воно вже виходить як забита крильчатка, то воно видуває сюди частину повітря. Не дує так, як потрібно. Добре, зараз буду чистити це все, зберу, покажу. Так, вентилятор почистив. І тортик на вишенці. Кому може буде потрібно, може не потрібно. Вентилятор польський. Пишуть конвектор Ліпно. І є в нього шилдик. Ось такий. Ну. Ось такий шилдик. І рік продукції 2010.
Так що записуйте, кому потрібно. І сам контролер до нього ось такий Перотон. Ось. У мене він з 12-го року. Ставлю зараз його на місце. Попробую включу. І певно на тому буде квітка. Так. Вентилятор на місці, павук на місці, все підключено. Подача повітря включена. Запускаємо його. 24 градуси на котлі. Насоси виключені і пускаємо його. Звідси дує, тут дує, в форсунках дує. Перекрию подачу на топку, в топку, в топку, того перекриємо. І попробуємо. Звідси дує, з тих отворів. От тут дують. І тут дують. Тут вже не дує. О. Ось тут є отвори. Якось так. Палити сьогодні не буду. Ну, в загальному тихенько він працює. О, і вже сюди не пхає повітря, воно сюди пхало повітря, він був вже забитий. О! Маслає добре. Так, на тому буду завершувати. На тому буду завершувати. Сьогодні палити не буду, бо на бочці в мене досить гаряченько. Ось на бочці зараз є. Так, сфокусуйся. Ну, О, наверху бочки є 53, середина 53 і низ 52. Зараз ще потрошки зі сонечка скидує енергії, 84, 100 Вт. І так плавно піднімає. Акумулятор заряджений. Ток на акумулятор 0,1 ампер є. Ну і сонечко ще напруга по сонцю 270-280 вольт. Ось так плавно працює система скидування надлишкової енергії. Ну, про це пізніше. Ну, всім дякую за увагу. Пишіть свої коментарі на рахунок котла. Знаю, що воно багато затрат є на ньому. Багато часу на нього потрібно. Дрова, в моєму випадку чіпси, але воно себе оправдовує. Всім миру та добра. Успіхів!